Слушай, я хочу поговорить о твоем коллеге по шоу-бизнесу, если ты, ну, ну не коллега, но Владимир Зеленский, известный шоумен, идет,
Кого, кого? Ну, коллега, смотри, с точки зрения телепродюсирования, конечно же, коллега, с точки зрения ведущего, конечно же, я думаю, може, може помнити, що дружина щось пише.
да, разные жанры.
Вона, якщо дивиться, я щось не те кажу.
Ну, можешь передать привет.
Вона каже, не психуй, да.
Нет, мы не психуем, мы спокойно, хорошо разговариваем.
<laughs>
Вот про...
Я тоже написал все, что я думаю по поводу вот этой истории.
Я не читал.
Не читал, ну тогда, не, смотри, я эм, считаю, что это очень наглая история конвертировать свою популярность в президентство в воюючій країні. Ну, це просто для мене. Там всі сравнення з Валенсо, з Гавелом, з Рейганом, вони безсмислені для тих, хто хоч, хоч трошки щось читав про історію цих трьох, кого я зараз назвав, може, ще є якісь е, на планеті Земля приклади. Тому що я до цього не бачив жодного, жодної потуги Володимира е, Володимировича, по-моєму, кстати, Зеленського е, показати, що він не просто прекрасний продюсер, прекрасний комедійний актор, толковий менеджер, но громадянин. От я цього не побачив. Ну, а це політика. Він вирішив, що от, ну, знову ж таки, тунельний ефект. От я сижу, пишу сценарій, і хопа, я став водителем Боинга триста, этого, аэробуса триста восьмидесятого.
То есть сыграл роль пилота, сыграл роль пилота.
Это да, сыграл, и все. Я считаю, что ну, это же не так. Там на пилотов вчаться, на кожну нову модель пил, э, літака переучиваются в специальном центре. То есть для меня это нонсенс. А, ну, то есть, ну, ну и все. И, и я, и я не могу дальше, так сказать, говорить все против него, потому что давай пройдемся по, по всему списку.
Слушай, я, вот как думаешь,
Просто він, він, він нет.
давайте пройдемся, время есть пока у нас.
Ну, я не знаю. Е, Якщо квартал, прекрасна команда, отлично слажений колектив, з шутками не для мене, тому що вони трошки нижче рівня, ніж я себе розумію. Я якось люблю Станіслава Єжелеца, значить, і Шендеровича, може, некоторого избранного. Значить, ем, якщо вони візьмуть і зроблять дев'яносто п'ятий реальний квартал самого длинного города Європи, там, или, может, Сочи длиннее, не знаю, Кривого Рога, э, конфеткой, я на наступних виборах проголосую за Зеленського. Якщо Зеленський своєю слугою народу зайде в парламент і почне генерувати там і голосувати, е, і мобілізувати свій електорат молодіжний, потрібно щось зробити і буде це робити, окей, ну, Володя, дай мені, будь ласка, хоч три якихось штриха, що ти це можеш, що в тебе є потенція на те, що називається політикою.
Тобто потрібно щось зробити.
Я знаю людей, я можу їх перерахувати, та ж Руслана, Слава Вакарчук, які були офігенні е, рва, ну вони не рвалися, може, ну окей, їх занесло. Та та же Тая Повалій, хоча, очевидно, їх зробили предложення, яке не можна було відказатися. Вони пішли, їх там немає. Тому що це інше середовище. Откуда я знаю, що ти для цього середовища годен, Владимир Владимирович?
А вот вообще кажется...
Та ниоткуда. І поэтому вот отторжение такое, а чому ми про нього частіше говоримо? А він мій колега, тому про нього питають, і Б, він в лідерах по соцопитуванням.
Смотри, а вот как ты думаешь, вот все-таки шоу-бизнес это, ну как и кино, это мир иллюзий таких. Вот на самом деле, за, вот по опросам какое-то количество людей, большое количество людей говорят, что будут голосовать за Зеленского.
Да.
Как ты думаешь, они хотят голосовать за Владимира Зеленского, за гражданина Украины Владимира Зеленского, или же за персонажа кино «Слуга народа» Голобородько?
Я не за «Слугу народу», я, ну дивись, знову ж таки кажу, я не дивлюсь «Квартал», хоча я, ну, це реально крутий бренд, но просто, ну просто я, наприклад, не дивлюсь хокей. Це не означає, що хокей это вообще чё...
Ну хорошо, но кино, ты в курсе, что есть такое кино «Слуга народа», где кандидат в президента Украины играет президента Украины?
И, да, конечно, я в курсе, я знаю, что есть серия.
Да.
Да, конечно, Голобородько, я ну. это все в курсе, но ну, я не, не ну, смотри, это такая моя история. Есть прекрасный фрагмент, то есть я дивлюсь эту всю історію фрагментами. І вважаю, що мені цього досить. В якомусь шостому чи в якомусь, не буду брехати, році, в одній з своїх багаточисельних, прекрасний продюсер Володя Зеленський сказав таку фразу: «Если я завтра пойду на президента», а зал рже. Он каже, вы что, будете голосовать за меня? Он еще скажет, да. Он говорит, так вы что, готовы за Данон проголосовать? Это Зеленский спросил десять лет назад в своем скетче.
За Данон, за йогурт, в смысле.
Да, ну, да, ну, ну имеется в виду за, за рекламу. А кто-то написал, Бабченко или кто, я не знаю кто, тоже.
За рекламу.
Э, так давайте голосовать за этого, э, на Микки Мауса.
Микки Маус.
Ты написал. Ты написал.
Ну, потому что я не верю, что люди голосуют за Владимира Зеленского, потому что они его не знают.
Не-не-не, так смотри, тебя Зеленский опередил десять лет назад. Он, вот.
А он сам сказал это, да.
Да, он сам сказал это десять лет назад устами своих авторов. А, ничего не имею против Зеленского вообще. Но ти мені повинен показати, що ти громадянин, який хоче а, і, і може бути політиком. Все.
Ну, то есть все-таки люди готовы голосовать, много людей за картинку, за образ.
Думаю, що я повинен погодитись з тим, частково, що вони голосують, по суті, за Голобородька і його фрази в цій кінокомедії, а вона була, вона була прекрасною з точки зору касових зборів. А по-друге, ну, люди хочуть голосувати проти. Люди хочуть за молодих, свіжих, зрозумілих. Таких взагалі немає. Є якийсь Ігор Шевченко, я його не знаю, який шукає дружину, користуючись нагодою, якщо ти бачив бікборди в Києві. Хто там ще молодший є? А більше нікого нема. Далі по молодості, ну, взагалі нікого нема. Розумієш? А чому молодь не йде?
То есть не за кого, по сути дела. Запрос есть, а реального...
Молодь, молодь протестує. Вона може або не прийти, скоріш за все, вона так і зробить. А, а по-друге, вона, якщо прийде, то проголосує за Зеленського, мабуть. Хоча я прогнозую, що його рейтинг буде такий же, як е, найкращі рейтинги е, передачі «Квартал». А найкращі долі частки передачі «Квартал» – це десь в районі двадцять двадцять п'ять. Ну, колись було тридцять, але вже не ті часи. З точки зору телевізійних програм, якщо говорити про телевізійного, от якщо От якщо Зеленський отримає в бюлетні після першого туру такий же відсоток, то це буде просто алілуя співпадання телевізійних рейтингів з рейтингами. Тобто всі, хто дивилися, ті і проголосували. Це буде чесно, кстати.